Я ж вам поясню. Е,
Почали сигнали ви подавати до повороту чи вже після повороту?
взя- взяли, да, взяли, що ми чотири, три рази до повороту і один раз після повороту, після чого він зупинився. Все.
Так, один раз після повороту.
Чотири, чотири рази, да, давали сигнали, говорили.
Дякую дуже. Е, шановний капрал Мединський, скажіть, будь ласка, через скільки метрів на вулиці Кайсарова зупинився автомобіль позивача?
Ну, метрів вісімдесят-сто, десь тако.
Метрів вісімдесят-сто, так?
Ну, там, ну, в мене ж нема приладу виміряти, я не бігав, не вимірював.
Добре. Тобто це тривалий час, в який ви кричали гучномовець і водій не реагував. Це вісімдесят-сто метрів. Е, наступне запитання, ваша честь. Е, скажіть, будь ласка, коли ви підійшли до вік-, віконця, так?
До якого?
Автомобіля позивача, так?
А, автомобіля, я понял. Угу.
Е, ви представилися, так?
Угу.
Де в цей час був ваш розпізнавальний, е, значок?
Я вроді як свідок, я ж вже дав пояснення як інспектор, а тепер же як свідок, а це вже поя...
Е,
ці запитання до інспектора, я так розумію.
скажіть, будь ласка, де ваш був значок?
На курточці.
Так, тобто його, його бу-, було видно, так?
Курточка, службова, курточка.
Він не був захований в кармані.
Ну, ну дивіться, е, можливо, і впав в карман, можливо, був на дворі. До цього. Він, він прив'язаний, розумієте?
Тобто ви не пам'ятаєте, тобто ви не слідкуєте за своєю зовнішньою формою.
Ну чому не слідкую? Я ж був у формі, правильно?
Ну, я-, якщо ви не, не знаєте, де був ваш значок. Добре, що було далі?
Ну, розумієте, що там значок і отакий карман.
Далі... Е,
Тобто, е, раз вийти, і він просто лягає в карман.
так, е, зр-, зрозуміло, дякую.
Виймаєш, що він, він все одно, чи він в кармані, чи ні. Застібнути не можна карман, тому що вшите в карман.
Дякую. Дякую. Ви, е, попросили документи, так?
Тобто, ну, не документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Це не документи, так?
Ну, документи — це паспорт, військовий квиток.
А це не документи. Тобто посвідчення водія – це не документи.
Ну, це, це чіткий перелік документів, які у вас, які ви маєте при собі мати, правильно?
Е, я зрозуміла рівень ва-, вашої підготовки. Наступне запитання. Вам документи були надані, ви з ними ознайомилися, так?
Да.
І що було далі?
Я ж вже пояснював. Я сказав, що я йду складати адмінматеріали, розвернувся і пішов до службового автомобіля по адмінпостанові.
Так.
Після чого ви продовжуєте далі.
Е, ну, можете продовжувати, я можу задати наступне запитання.
Ну, задайте питання, так.
Е, скажіть, будь ласка, чи питали ви згоди позивача на те, щоб вилучити її документи?
Да. Я не вилучав документи. Документи вилучаються актом вилучення.
Ну добре, за те, щоб без її, е, відома забрати документи і піти невідомому напрямку.
Я не, ну, це не передбачено законодавством.
Не передбачено. Тобто поліцейський так, е, з-, набрав, надала добровільно, і це є підстава для того, щоб, е, піти з ними.
Ну, як я? Ви мені надали добровільно, правильно? Ну куди? Я ж не, я ж не в ресторан побіг з документами.
Вилучити їх. Дякую. Дя-, дякую, що не побігли в ресторан.
Будь ласка.
Наступне запитання.
Перепрошую, ваша честь. А це стосується суті правопорушення, ну, те, документи?
Так,
Винесення постанови стосується. Будь ласка.
ми з'ясовуємо. Е, наступне запитання, ваша честь, е, збив мене спеціально Із логічного ланцюжка. Е, так, е, скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, от в цьому віконечку, коли відповідач вам дав свої документи, чи було з'ясовано вами, як е, відповідальною особою посадовою, всі обставини ситуації
В якому віконечку? Уточніть, будь ласка.
е, автомобіля відповідач, ой, позивача? Коли так.
Тобто, чи з'ясовував інспектор, коли ви відкрили вікно, якісь обставини вчинення правопорушення чи що?
Чи були вчинені так процесуальні дії, допитані свідки?
Я, я зрозумів.
Чому, чому було вилучено документи і зразу на якій підставі?
Е, дивіться, е, вам е, були пояснення, причина зупинки, що ви порушили, і е, зразу пішли складати адмінпостанову. Тобто е, це не, не якась така сверхсправа, щоб долучати свідків.
Я зрозуміла.
Які пояснення? Вас зупинили, до вас підійшли, представились, е, вам пояснили, що вас зупинили, пункт правил, П Д Р, все вам в руки, все.
Я, я зрозуміла.
І составляли адмінпостанову.
Так, тобто моя е, думка як громадянина України не цікавить поліцейського при складанні адмінправопорушення.
Які вам, які вам ще свідки? Ну чому не цікавить? Є, є порушення, ми на нього відреагували. Прошу замітити, дивіться, така е, інтересна ситуація. Десята рота працює Шевченківський район, виключно. Тобто ми на цю ситуацію відреагували, їхавши вообще по службовому завданню на, в другий кінець Києва, розумієте? Тобто, якщо ви побачите, там десята рота обслуговує чисто Шевченківський район. Це сталося в якому районі? Я навіть не тут. Це Голосіївський район, да, сталося?
Мгм.
Тобто ми, ми, ми реагуємо на порушення будь-де, будь-коли. Розумієте, до чого я веду? Що, що тут ну, нічого такого страшного не случилося, порушили, відповідайте.
Скажіть, будь ласка, позивач е, надавала неписьмові пояснення? В той період, коли ви їй пояснили, що, що вона вчинила, який пункт правил порушила, вона надавала пояснення?
Е, Вони були... Я, я зрозумів, ви маєте в виду, чи вона щось пояснювала. Е, Ну, це було не, незрозуміло, і це було таке пояснення, що вона нас питала, де я мала була повернути. Е, Женя Деркач розказує, що ви повинні були далі проїхати і звернути вправо. А що ви мені, ви мене спонукаєте з другої смуги повернути, бо там воно вже друга смуга, я ж це мала повертати. Вона не розуміла просто, де, де їй повернути.
Ваша честь, це вже було далі.
От ми їй пояснювали, що треба було трохи нижче проїхати, там є поворот, перестроїлись, повернули спокійно, нікому не мішаєте, а не, а не біля військової частини, ви перестроїлись і всіх почали обганяти. Тобто їй це пояснювалось, ну вона просто не захотіла, ну як. Вона пояснювала, ну просто нічого не було понятно, вона вже потім, не знаю, чи може якийсь емоційний стан, вона вже все, дайте, їй надали аркуш паперу, все їй надали, надали планшеточку, де писати, все їй надали П Д Р, вона написала своє пояснення, все, роз'їхались.
Так, скажіть, будь ласка, на підставі яких доказів ви, як посадова особа, прийняли рішення виписувати Постанови.
М, Я зрозумів. Е, Я не пам'ятаю статтю, є закон про національну поліцію. І доказами є е, очі інспектора, як ви розумієте. Тобто нас було двоє в машині. Тобто вам вже е, два чоловіка стверджують, що ви порушили і повернули не там, де треба.
Тобто очі інспектора у е, дзеркалі заднього вигляду є підставою для того, щоб визначити.
При чому тут очі інспектора в задньому вигляді?
Ну, е, добре, про задній вигляд не будемо зараз.
Ну так, давайте не будемо.
Е, наступне запитання. Скажіть, будь ласка,
Можна я добавлю просто до цього?
я не знаю, я не суді заключно.
Ну,
Дякую. Е, скажіть, будь ласка, значить, позивач вибігла за вами і почала голосно кричати, репетувати.
Да, да.
Я, як це можна, як би ви це охарактеризували?
Ну, як це характеризувати? Я ж не знаю, наскільки голосно ви, ви, ви кричали. Ну ви на повишених тонах, на повишених тонах, скажімо так, це характеризуємо так.
Не знаю. Не знаю, так. Тобто я можу зробити... Ви відповіли?
Ні.
Будь ласка.
Ви на повишених тонах вибігли з телефоном на витягнуту руку і почали кричати: дивіться, вони з документами заховались в багажник. А ну представся мені на телефон бігом, бо ти мені не представився. Бігом на телефон мені представся. Я представився, все як положено. Після чого як я держав е, ще за, за жетон, після чого як я держав отак постанову і писав, то я вже побачив, що в карман уже наче на, на, наліз на жетон. І в той момент, о, а де жетон, а де в кармані? Я просто курточку так наче одвинув, він, він випав. Ну, ну він такий ж, ну така форма, що ж я зроблю? Як він тілімпається, ну, як попало. О, і після цього, ну, і це все було біготня, це з телефоном, оце все, ну.
Дякую. Тобто, коли ваш представник стверджує, що відповідач почала голосно кричати із метою залякати поліцейських, то ви вважаєте, що він тут злукавив, правильно я розумію?
Ні, чого це вважаю? Ну це ж кожна людина має по-своєму е, образ голосно кричати.
Я, я зрозуміла.
Е, От, допустим, м, цієї людини там не було, він написав з наших пояснень. Тобто Деркач давав пояснення в управлінні, я давав. Тобто це все було записано голосно кричати.
ну, ну, вступні пояснення.
Для когось, для когось голосно я зараз розмовляю. Може, це для когось голосно. Ну я так розмовляю. Ну, так як ви розмовляли зі мною до того, як віддали, мені передали документи і розмовляли після того, як прибігли з телефоном, то це була різниця су- суттєва, скажімо так. Можна навіть сказати, голосно кричали. Ну, не скажуть же ж голосно дерлися.
Скажіть, будь ласка, чи вівся відеозапис вашого спілкування?
Ну. Да, вівся. Нагрудна камера була включена.
Коли вона була вімкнена?
Скажіть, будь ласка,
М, Я не можу так відразу відповісти, тому що я ну. Ну, обично включаємо, стараємося включати під час спілкування, до спілкування. Тобто, ну, іменно сам момент є.
З якого моменту е, іде запис, який ви надали поліції?
М, Я не пам'ятаю, не знаю. Да, може камера була в Жені. У нас одна камера на екіпаж.
Мгм.
Тобто я не пам'ятаю, вона і в мене була, і ми просто передавали.
у вас була камера? Ні.
Просто я, чесно говоря, поки писалось пояснення, я передавав Жені, Женя стояв, е, я ходив курить, е, потім Женя ходив курить, я стояв біля автомобіля, поки писалось пояснення. Ну, півтори години писалось пояснення.
Угу.
Тобто, ну, вже я ж кажу, бігали на перекури, передавали цю камеру і <laughs> ну, просто що.
Ваша честь, фото і відео, яке ми будемо розглядати, свідчить, що в Мединського саме була камера. І в мене не буду е, втомлювати суд, ми будемо переглядати, я так розумію, це відео.
Ну, можливо, я не заперечую.
Е, скажіть, будь ласка, процитуйте, на підставі яких порушень правил номер і, будь ласка, процитуйте ви правила, на підставі яких ви визначили, тобто які ви думаєте порушила.
Що вам процитувати? Візьміть постанову, подивіться. Я не розумію цього питання. Що вам процитувати? Візьміть постанову, почитайте, що вона проти вас.
Процитуйте, будь ласка, правила, які, на вашу думку, порушила позивач.
сімнадцять один пункт. Смуга для руху, смуга для руху маршрутних транспортних засобів.
Ви можете їх процитувати.
Я так, приблизно.
Так, а пункт сімнадцять два ви можете процитувати, про що?
Ну. Ні, не можу процитувати.
Не можете, тобто ви не знаєте.
Да.
І е, у відео ви стверджуєте, що позивач має знати всі правила дорожнього руху, а поліцейський, який штрафує.
Не знаю. Да.
Позивач, у вас по суті є
По суті,
Е,
запитання?
по суті.
ну, я сподіваюся, після розгляду доказів.
Сідайте, будь ласка.
Дякую, ваша честь.
Для повторного виклику свідка інспектора патрульної поліції Деркач, якщо не помиляюсь, Деркача Євгена Вікторовича, а також для забезпечення перегляду відеоматеріалів, наданих сторонами, суд оголошує перерву.
Да, Деркач Євгеній.
Прошу представника управління патрульної служби в наступне засідання забезпечити явку свідка.
Свідка Деркача. Е, ваша
Ваша честь, а можна ще одне прохання?
Ваша честь, е, явка відповідача щодо також забезпечення.
Можна?
Медицину.
Можете не
Ну, для суду не обов'язково, пояснення надані.
В принципі, питання вже всі задані.
Ну, просто якщо я буду на службі, то я якби, ну, не дуже вийде з'явитися.
Так.
То вам дадуть.
Що?
Будуть підстави для, для того.
Ага.
Ваша честь.
Що?
Я прошу ще зобов'язати сторону відповідача надати якісні докази.
Я можу в якось зараз в судовому засіданні надати е, не оригінали, а світну копію,
Оригінал.
Копію
якщо.
Будуть досліджуватись матеріали, вони всі будуть оголошені.
якісну, тому що те, що ви надали, дякую, це вже краще.
Так, перерва оголошується до двадцять сьомого квітня шістнадцятої години тридцять хвилин.
Ваша честь, нам двадцять сьомого квітня суд у Борисполі.
двадцять шосте квітня, шістнадцять тридцять.
двадцять шосте.
двадцять шосте квітня, шістнадцять тридцять.